Віталій Баталій Шахів грає проти Аморала. Україна, рейтинг тисяча вісімсот шістдесят п'ять. Ферзовий гамбіт. Слов'янка. Гамбіт. Ще цього пішака віддають. Але я так зроблю. Я то. Давай три нулі. Простіше. Потім три нулі. Через часик. Так. Давай, яку туру куди? Питання на мільйон. Давай так. І так. Хочу де п'ять десь піти, але треба краще розставити свої фі... О, слон тільки тут стоїть, неясно. Для чого. де п'ять. Ну, він може з конем, наприклад. Слоном, конем. Можна кінь е п'ять піти. Типовий хід. Хочу відійти, не хочу цю зв'язку. Так, я зіграю, мабуть, так тут. Хоча ні. Поки що так. Хай б'є. <clears throat> Хай б'є. Ні, ну тут ми точно так ідемо. Питання. Так.
Не відкрите, питання закрите. Д п'ять вже пішли. Так. Б чотири. Що я взяв, то ти, можливо, візьмеш на С три. Я візьмав там турою, наприклад. Давай, тут ще слон у нас вийде. Зазвичай, от саме в таких структурах це не зовсім Джекі Чан, як то кажуть. Чікс, чікс, чікс. Тому що ідея була якби закріпитись в цих пішачках. В цьому б п'ять пішачку. І С чотири. В цій фаланзі. Після б чотири вона вся послабляється. І фігури мої заграли чомусь. Дивно, чого це так? Чи не дивно? Чи це не дивно? Е п'ять. Кінь Е п'ять ще є хід. Тільки дурня якась починається, якщо чесно. Кінь Е п'ять. Е п'ять або кінь Е п'ять. Е п'ять, кінь Е п'ять. Е п'ять. Висить кінь, його треба якось захищати. Потім якось це шість. Ні. Можна просто Е п'ять, звісно, піти. Не взяли, взяли. Та дай простіше. Тик, тик, тик. Так, на еф шість, на ді один, на е сім. Він і тут може взяти, насправді. Давай взяв, окей, що? Ну, наприклад, взяв. Тут візьмеш? Мабуть, ну, я тут заберу. І слабкості залишиться. У мене дуже сильний слон. Потужний слон. Як у Фішера зі Спаськи. Туди вирішу піти. Ну, окей.
Така штука є в мене ще. Вилочку. Та взяв. Взяв, взяв. Не тримається позиція чорних. Мені так здається. Хоча я навіть і не шукаю за нього ходи, не знаю, не хочу. І так часу нема у нього, хвилина тридцять вісім секунд. Хвилини в нього нема. Дякую. А в інший раз. Ой. Друзі, добавляю, да. сімдесят дев'ять на вісімдесят один. Ну, такий гамбітик, віддали пішака супернику, але поставили все по центру і прорвались. Така ідея нескладна. Суперника була, в принципі, перевага. Ось он, одним ходом. Ну, тут сильна конструкція, якби він її порушив. Двома ходами і все. І тепер граємо на слабкості. Білі поля і те, що суперника невдало стоять фігури. Кінь якби перекриває ферзя. Ну і все. Позиція не тримається.